Ну, прежде всего, с победой. Решающий матч. Нужна была победа, и команда ее добилась. Ваш...
Да, дякую за поздоровлення. Да, дуже приємно. Був сьогодні дуже відповідальний матч. Ми розуміли, що якщо ми не виграємо, то можемо не вийти в фінал, ой, в четвертьфінал. Добре, що хлопці послух, пос, почули мене та зробили свою справу. Ну, в першому таймі така нервова гра була, не могли реалізувати свої, свої моменти, хоча їх було ну, вдосталь. В другому таймі реалізували свої моменти і стало трохи полегше грати. Тому дякую всім за відповідальність, за хороше відношення до гри, до, до праці, да, кожному болівальнику. Дякую за цю підтримку. Дуже приємно, завжди говорю, тут, тут грати. Ну і ми в четвертьфіналі.
Э, Когда поняли, что уже все-таки победа пришла?
Та футзал – це такий, такий вид спорту, що тут до останньої секунди треба бути концентрованим. Тому тільки після фінального свистка о, зрозумів, що ми виграли матч.